Добрий день, малята! Рада вас вітати! Хочу сьогодні з вами цікаву гру пограти. Відкладіть, будь ласка, справи на хвилинку. Нумо до екранів. Що зникло, розкажіть мені. Подивіться уважно на малюнок та запам'ятайте. А тепер скажіть, кого не вистачає? Так, правильно, це був їжачок. Так, наступний малюночок. Запам'ятайте. Що зникло? Так, молодці, зникла вишенька. Наступний малюнок. Будьте уважні і запам'ятайте. А хто зник на цьому малюночку? Правильно, метелик. Ще одна картинка. Чого, дітки, не вистачає на цій яскравій картинці? Так, м'ячика. Ви були дуже уважними. Молодці, малята.